Хвиля ударів українських безпілотників по нафтопереробних заводах в глибині Росії змусила Кремль захищати власну територію, водночас ведучи війну.
Начну с основы, базы для решения наших задач, а именно с положения дел в отечественной экономике.
Але ці атаки також призвели до неймовірного. Найбільша нафтова держава світу залишається без бензину та солярки, а місцеві ціни на диспаливо різко полізли догори. Зараз дизельне паливо для російських споживачів злетіли до небес, піднявшись майже на десять відсотків лише за останній тиждень. Вартість бензину також досягнула шестимісячного максимуму більш ніж на двадцять відсотків з початку року, оскільки пропозиція скорочується і все більше заводів змушені зупиняти виробництво. А минулої середи два величезні паливні сховища, які належать російському енергетичному гіганту «Роснефть», приблизно за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною, були серйозно пошкоджені, і там майже все паливо згоріло. За словами західних аналітиків, ці удари мають ефект, тому що вони руйнують нафтову інфраструктуру та інші надзвичайно важливі об'єкти національної інфраструктури Росії. Крім того, різко впав експорт палива, а це позбавило Кремль мільярдних надходжень від експорту.
Сьогоднішній настрій українців, він значною мірою залежить від тієї ситуації, яка у нас відбулася з осені і практично до весни осені минулого двадцять третього року і до весни цього року. А це е, в, е, боротьба в найтяжчих умовах, в умовах величезного дефіциту, браку боєприпасів, е, тоді, коли практично мужністю і героїзмом українського бійця треба було стримувати сили ворога, які переважаючи сили ворога, переважаючи і в наявності особового складу, кількості особового складу, і в вогневій спроможності, при тому ця вогнева спроможність відносно, відносна вогнева спроможність ворога щодо наших потужностей зростала і зростала з кожним днем, з жовтня місяця починаючи. В той же час ми спостерігали, як в стані наших союзників, союзників ведуться політичні дискусії стосовно того, як, якою мірою і е, чи варто допомагати Україні і надалі в шлях, на шляху до перемоги. Звичайно ж, психологічний стан українця, колективного українця, звичайно ж, формувався під впливом цих обставин. І е, ми розуміємо, що на сьогоднішній день, тоді, коли союзники прийняли відповідальні рішення стосовно допомоги і підтримки України, стосовно забезпечення нас боєприпасами та іншими засобами для стримування ворога, е, я впевнений, що наша позиція на фронті, позиція, яка дозволятиме активно протидіяти ворогові, наші успішні атаки ворожих об'єктів дозволять, зрештою, врівноважити цей психологічний настрій, який зараз відображається в соціологічних дослідженнях.
А, Китай допомагає Росії, і Сполучені Штати цим стурбовані і кажуть про те, що війна таким чином може бути вічною. Погрожують, звичайно, санкціями. Але як ви гадаєте, поки ці санкції, поки Сполучені Штати доведуть цю підтримку, поки ці санкції запрацюють, цей час, який в нас є, чи зможемо ми тримати оборону від Росії, яка має величезний людський потенціал і яка має ось цю допомогу в озброєнні від Китаю, від Північної Кореї?
Китай наразі, давайте не вводити трошки в оману і в сум наших глядачів, Китай наразі сидить на широчезному шпагаті, і технологіями, які виробляються в Китаї, мають можливість послуговуватися і користуватися, в тому числі і українські військові, так само як російські. Єдине, що тоді, коли тонкими струмками до України йде це і через великі перешкоди, то широким потоком Росія має можливість використовувати зараз, наприклад, безпілотники, які виробляються в Китаї, та, звичайно ж, низку, низку інших простіших речей, але які вкрай необхідні для військово-промислового комплексу. Але Китай наразі, знову ще раз, він стоїть на великому шпагаті, він не визначився стосовно своєї чіткої позиції під час цієї війни. Він дотримується хитрої позиції тим, що у Китая тисячоліття позаду, тисячоліття попереду, і відносно в спокійному режимі намагаються знайти виграшний для себе і вигідний шлях в сьогоднішніх умовах. Чи здатні будуть американські санкції суттєво вплинути на Китай? Так, здатні будуть. Нам не треба, не треба забувати, що товарообіг Росії з Китаєм, Китаю з Росією, становить всього близько півтора відсотку від загального товарообігу Китаю. В той же час, коли понад п'ятдесят відсотків, навіть за шістдесят, становить товарообіг з країнами Європи та Сполученими Штатами Америки. І це суттєво. Китай навряд чи безболісно буде нехтувати таким величезним ринком, який забезпечив йому стабільність і процвітання і забезпечив китайське економічне диво, яке, як ми пам'ятаємо, від восьмого з'їзду Ц К К П К Дена Сяопіна з сімдесят дев'ятого року впродовж сорока років супроводжує всіх китайців. Звичайно, китайцям не хочеться втрачати віри в майбутнє, а зараз вони відчувають стагнацію вже впродовж кількох років. Відносно стагнації, відносно тих темпів зросту, які були. Тому, звичайно ж, я сподіваюся, що Китай буде зберігати цю рівновагу, шукати порозуміння і не підтримуватиме агресію Росії щодо України. Хоча він теж має свої геополітичні, геополітичні зараз зазіхання і бажання, які хотів би реалізувати в протистоянні і в певною мірою навіть в конфлікті з західним світом. Разом з тим, Тут я так розумію, що ми можемо довго про це говорити. На сьогоднішній день з Україною спільно у війні на виснаження, яку запропонувала Росія, Росія разом з союзниками становить близько трошки більше від двох відсотків світового В В П. Україна разом з союзниками – це шістдесят відсотків світового В В П. І е, це дві величезних різниці. Питання в тому, що війна для е, Росії і її союзників – це є справа виживання. А е, питання для наших союзників, на жаль, це поки що факультативні зацікавлення, таке і хобі скоріше, а не питання життя і смерті. Зрозуміло, що це питання життя і смерті справді для України. І українці намагаються переконати наших цивілізованих, цивілізований світ в тому, що е, це теж виклик для цивілізованого світу. І якщо ми разом, то разом тоді по-серйозному, а не в межах п'яти-шести доларів на місяць, і називаємо це величезними і непоправними втратами для бюджету там середньостатистичного американця чи європейця. Тобто давайте тоді чесно говорити, ми справді хочемо виграти те зло, яке несе Росія, ті порушення світового порядку і правил, які існували в світі, то при серйозному підході ми значно більші ресурси зможемо витрачати на те, щоб все-таки закінчити існування путінської імперіалістичної Росії. Що стосується союзників Росії, то, ну, ще раз повторюся, для них це справа виживання, це справа виживання тоталітарного клубу диктаторів. І, звичайно, вони будуть класти всі сили і засоби на те, щоб зберегти цих диктаторів. Північна Корея, Росія, Іран, Білорусь.